Перемогла в цьому матчі попереднього етапу розіграшу Кубка Івано-Франківщини. Зараз момент і рахунок у нас таки відкрито, друзі. Команди Фурнітура Експрес двадцять чотири. Поєдинок, який завершився із рахунком чотири чотири, а зараз дуже швидко подвоюють свою перевагу реверівці. Ну а тим часом Овчар у нас кутовий виконує, віддає на Горбатого. Горбатий пробиває і дуже швидко. Та й знову буде вводити м'яч в гру за бокової. Зараз передача від нього! Класний удар від Гринюка, друзі. І у нас встановлюється паритет в сьогоднішньому матчі. Пицик, Саків та Романів. Якраз Пицик зараз м'ячем віддає на Романіва. Романів пробиває. Це стандартне положення. Удар від Пицика і рахунок стає чотири два. Дуже і дуже швидко, друзі. А так, Іван Заліський тут Овчара обікрав. Передача на Саківа. Саків! два п'ять за сім хвилин і вісімнадцять секунд до завершення матчу. Організовувати, скажімо так, і конвертувати на свою користь. Це, звичайно ж, команда. Команда Івана Скіцька. Тим часом дуже і дуже швидко під час гри в п'ятьох проти Рибака СК, то там і загалом дуже і дуже багато емоцій було. Демидюк, удар в нього.
Про ті е, квартети, які розпочали, розпочали сьогоднішню гру. Андрій Дрекало з м'ячем зараз обіграв він і забиває Андрій Дрекало уже на стартовій хвилині. А С К. Вони зараз захищаються. Намагається і проштовхує таки м'яча у сітку воріт.
Савонік на Шведа вкидає, той на Запорожана. Запорожан, яку класну передачу на Жукова віддає. Ну і, друзі, поки що це точно гол туру.
Юрій Іванишин під номером десять. І перший гол. Хто автором стає одразу ж таки спокійно. Е, хет-трик Кордоби і по одному голу. Ой-ой-ой. Ну, стандарт. І третя хвилина Юрій Іванишин. Одягав футболку національної збірної України Кордоба. І тут блискуче. Двоє досвідчених футзалістів роблять свою справу. Перехоплення і є можливість і Іванишина, і Кордоби. По більярдному у лівий кут. Капітан. Ой-ой-ой, щастить. І в другому було забито м'яч. І Самочко по більярдному кладе м'яча. Назарій Семочко е, забив п'ятий м'яч. Роман Кордоба, улюблена ліва, він стріляє і оформлює дубль. Спеціалізувалися чи спеціалізуються лише у футзалі.
О, і тут, напевно, що автогол все ж таки після прострілу м'яч на чужій половині поля. Чітко, як по нотах, все по футзальному намагаються зробити гравці пробої і роблять це чудово, відмінно. Гришук реалізовує шестиметровий.